Слава Україні! Сьогодні у нас ремонт китайського трактора Dongfeng 40 кінських сил G2. Проблема в тому, що не показує правильно датчик топлива. Дивився тато там і до проводів, все там. Але оказалось діло в датчикові. Як бачите, такий флянчик і лопло прямо по різьбі. Ну, не по різьбі, а по сварці. Така то трубка. І тут ходить от поплавок. Тут, мабуть, у цьому поплавкові всередині є якась катушка. Усередині у цій трубці така автоплата. Вона, видно, дає, типа робить як магнітне поле і показує уровень солярки у бакові. Датчик під заміну, тому що тут немає як приварити. Трубка йде з нержавійки. Ось таке то.